Ой-ой. Передо мною застрелили чувака. Капець. Так. А як туди пробратись? Я не знаю, як туди пробратись. Та якісь щось шукати. Що це таке? А, да, я поняв, все. Дякую. Тут дуже багато людей щось ходять. Ой-ой-ой. Так. То сюди. Так, свічу. Ай, блін, в мене це мало часу, все. У мене більше нічого не. А, стоп, стоп. Я краду. У мене є час, щоб втекти, але я не втік. Круто, ну все, ми проіграємо з цим абулом. Чи як? <laughs> Як його там звати? Блін, капець. Ну да. А стоп! Він витащив катку! Да, є! Витащив, все. Шерифи прокекались.